Вітаю вас, любі діточки! Сьогодні ми з вами будемо говорити про одяг та прикраси. А з вами, як завжди, я, ваш вихователь Катерина Комашко. До нас на заняття зазвичай приходить Оленочка. Вона приходить не сама, з різноманітними друзями. Сьогодні ж вона прийшла з тітонькою совою. Давайте всі разом привітаємося. Добрий день, добрий день, ми вітаємось. До гостей дорогих посміхаємось. Усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день до нас привітним буде. Так гарно ми привіталися з Оленочкою, з тітонькою совою, один з одному, подарували посмішку сонечку, небу, квіточці, один одному, матусеньки. І настрій у нас з вами покращився. Сьогодні ж ми з вами будемо плідно працювати. Сідайте зручненько та слухайте уважно. Речі ці потрібні всім, і великим, і малим. Кожен річ свою він має, бо на тіло одягає. Ці речі слід нам знати, в них зручно гуляти та спати. Діти, подумайте уважно, послухайте іще раз. Речі ці потрібні всім, і великим, і малим. Кожен річ свою він має, бо на тіло одягає. Ці речі слід нам знати, бо в них зручно гуляти і спати. Що це за такі речі, які ми носимо щодня на тілі? Подумайте уважно. Правильно Оленочка говорить, це одяг. Ми з вами щодня одягаємо на тіло одяг і захищаємо своє тіло. Діти, а ви знаєте, що одяг буває різним? Он тітонька сова нам підказує, що одяг може бути повсякденний, а ще він може бути святковий. Давайте подумаємо, що ж це таке за повсякденний одяг, а чим відрізняється святковий? Повсякденний – це той, який ми одягаємо щодня, а святковий – це той, який ми одягаємо тільки на певні свята або на якісь значні події, коли треба виглядати ошатним. Давайте ж поговоримо про повсякденний одяг. Повсякденний одяг ми носимо кожен день. Повсякденний одяг – це одяг зручний та комфортний.
Повсякденний одяг – це той одяг, в якому нам зручно гуляти, спати, робити уроки. Повсякденний одяг – це також натільний одяг. Наприклад, це шкарпеточки, трусики, маєчки, футболки – це теж повсякденний одяг. У вас у кожного є свої особисті речі натільного одягу, особисті шкарпеточки, особисті трусики і маєчки. Вони відносяться до повсякденного одягу. Святковий одяг. Що ж це такий за одяг? <clears throat> Це одяг, який ми носимо не кожен день. В самій назві захована підказка. Це той одяг, який ми одягаємо на свято. Одяг, який гарний та нарядний, можна сказати, ошатний. Повторіть разом зі мною. Ошатний. Святковий одяг – це одяг, який має певні прикраси, може бути декорований блискітками, різноманітними гудзиками або сріблястими паєточками, або камінцями. Це святковий одяг. Повторіть слово ошатний, декорований. Діти, а що ж ми ще знаємо про одяг? Подумайте уважно. Чим відрізняється одяг між собою? І що ми робимо з цим одягом? Ну, наприклад, прокинувшись вранці, одяг потрібно що зробити? Вдягнути. Правильно. Прокинувшись вранці, одяг потрібно вдягнути. Якщо на одязі є гудзики, їх треба застібнути. Молодці! Якщо на одязі є гудзики, їх треба застібнути. Якщо одяг забруднився, його слід випрати. Розумнички. Якщо одяг забруднився, його слід випрати. Щоб одяг довше слугував, за ним потрібно доглядати. Молодці! Щоб одяг довше слугував, за ним потрібно доглядати. А як ми можемо доглядати? Правильно, це акуратно носити, прати, прасувати, правильно складати одяг. Тоді одяг нам буде довго слугувати. А що ще ми знаємо про одяг? Одяг, який ми носимо взимку, називається зимовим одягом. Давайте ще раз повторимо. Зимовий одяг. Одяг, який ми носимо влітку, називається літнім одягом. Літній одяг.
Одяг, який ми носимо восени, називається осіннім одягом. Осіннім одягом. Але є такі речі, які ми носимо і восени, і навесні. Тому вони називаються демісезонні. Повторіть нове слово. Демісезонні. І так, існує зимовий одяг, літній одяг, осінній одяг і демісезонний одяг, який ми носимо і восени, і навесні. Давайте ще раз підсумуємо. Існує домашній одяг, спортивний одяг, повсякденний одяг та святковий. Це той одяг, який ми одягаємо на певні свята. В домашньому одягу зручно спати, гуляти вдома з іграшками, в спортивному одязі зручно займатися спортом. Повсякденний – це той, який ми вдягаємо кожен день, і святковий одяг ми вдягаємо на свята. Тітонька Сова та Оленочка пропонує вам пограти в гру «Знайди зайвий одяг». Подивіться, у вас є карточка. На цій карточці намальовано 4 предмети одягу. Нам треба визначити той предмет, який тут зайвий. Давайте подивимося. Тут зображено халат, футболку, шорти та спортивний костюм. Із цих 4 предметів, мені здається, зайвим буде халат, тому що це домашній одяг. А футболка, шорти та спортивний костюм – це спортивний одяг, одяг для заняття спортом. Ми вибираємо халат. Давайте поглянемо, чи правильно ми з вами зробили вибір, чи наша відповідь є правильною. Зараз тітонька сова нам допоможе і покаже, прибере зайвий предмет. Молодці, діточки, ми з вами правильно вибрали. Наступна карточка. Ми бачимо халатик домашній, піжамка, домашній костюм та спортивний костюм. Подумайте уважно та виберіть одяг, який нам тут зайвий. Ми вибираємо спортивний костюм, бо це костюм для заняття спортом. Зараз перевіримо, чи правильно ми з вами вибрали. Правильно, у нас залишився лише домашній одяг. Наступна карточка. Ми бачимо тут гарний костюм, спортивний костюм, ошатна сукня та дуже гарна рожева сукня. Як ви думаєте, який із предметів одягу тут буде зайвий? Мені здається, зайвим буде спортивний костюм. Давайте ж перевіримо, бо тут весь одяг святковий, а це спортивний одяг. Правильно ми з вами зробили вибір.
В нас залишається лише святковий одяг. Ну і наступна карточка. Тут зображено футболка, спідничка, штанці та сукня. Давайте подумаємо, який же з предметів гардеробу буде зайвий. Правильно, ми прибираємо ошатну сукню, тому що це повсякденний одяг. Ви великі молодці. Давайте ж поглянемо і згадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Ми сьогодні з вами говорили про одяг та прикраси. Молодці! А який одяг ви знаєте? Особисто я знаю, що одяг поділяється по сезонам: зимовий, весняний, літній та демисезонний, а ще є святковий, повсякденний одяг. Чим відрізняється одяг? Одяг може відрізнятися призначенням, тобто це домашній, святковий, спортивний, повсякденний. Чи сподобалася вам сьогоднішня гра, в яку ми з вами грали? Мені особисто дуже сподобалось, а вам? Дякуємо вам за роботу. До зустрічі на наступному занятті.